З першого грудня більшу частину ліків в Україні відпускатимуть тільки за рецептом. Таким чином українців відучатимуть від самолікування, а лікарів змусять пригадати латину. Слов'янські лікарі запевняють, латину не забули, а ліки за рецептом відпускати необхідно, як це робиться у цивілізованих країнах.
Ну, общепринятая мировая практика в том, что большинство лекарств отпускается по назначению врача. Обыкновенные люди, которые приходят, например, в аптеку и говорят: у меня болит то-то, что вы мне порекомендуете? И лечить их начинает фармацевт. Вот. Ну, иногда они дают правильные рекомендации, иногда не всегда правильные.
Похід за знеболювальним чи антибіотиком з наступного місяця відбуватиметься лише через кабінет лікаря. Збільшення черг у лікарнях та поліклініках призведе до збільшення навантаження на лікарів. Діагноз хворому повинен ставити лікар і лікування призначати теж, бо більшість препаратів мають побічні дії. Взагалі ж всі препарати поділяються на дві групи – безрецептурні і ті, що повинні відпускатися лише за рецептом.
Безрецептурная группа – это то, что входит в аптечки первой помощи. Бинт, лейкопластырь, йод, зеленка, э, может быть, таблетки от головной боли, там, аналгин, цитрамон такой. Э, все антибиотики, все препараты гипотензивные, все, которые направлены на лечение болезней сердца, от сахарного диабета. В общем, практически все остальные препараты – это рецептурная группа. Они составляют где-то порядка девяноста процентов.
Рецепти виписуватимуть у двох примірниках. Один залишатиметься в аптеці і зберігатиметься там впродовж трьох місяців. Експерти підкреслюють, що рецепт має бути юридичним документом і фінансовим.
Острый бронхит, пневмония – это те болезни, которые вот заболел человек, а потом выздоровел, и у него нет этой болезни. Есть рецепты, которые выписываются хроническим больным. В этом случае для того, чтобы люди там раз в десять дней не ходили, не выписывали рецепт, пишется для хронического больного, и этот препарат там выдается на протяжении нескольких месяцев по одному рецепту.
Пересічні мешканці Слов'янська не в захваті від нововведення.
Ну, за каждой чепухой, например, вот у деда задышка. Я прихожу, я спрашиваю, э, есть ли что-нибудь, э, ну, от задышки? Есть, да, и дают мне, я пошла и все. А так мне надо выстаивать до врача очередь.
Меня это не очень радует. Мне нужно будет к врачам постоянно обращаться. Это тоже, опять же, ж время.
Может, с одной стороны, хорошо, что по рецептам, потому что люди занимаются самолечением, и не всегда это приносит пользу.
Контроль за ліками посилюють, проте не уточнюють, якою буде відповідальність аптекарів за продаж ліків без рецепту.